Топ за тиждень, чого вони брехали, що вони хотіли сховати, не сховали і навпаки, що витягали з себе і демонстрували. Це все про російську пропагандонобратію і іже з ними, і їхні потуги щось там натягнути на глобус. Мене Олена Цинтила звуть, дякую, що ви тут підписались. Якщо ще ні, зробіть це. Ну і кожному коментарю теж дуже втішені і раді. Це допомагає Ютубу зрозуміти, що ці ролики важливі. Настільки важливі, що ми розпочинаємо з нутрощів путінських. Ви не повірите, але на важливих, але таких рідкісних зустрічах Путін не знайшов нічого кращого, окрім як длубатися в носі. Причому длубатися так, що це зафіксували всі камери, і не тільки зафіксували, а й наживо протранслювали. От вам, будь ласка, диктаторський ніс, в якому длубається з усіх пальців собі такий собі диктатор. Длубається, длубається, а потім розглядає, що ж він так надлубав. Ну, та й що, скажете ви, людина? Ну так, але ж, може, не зовсім. Ну, власне, для того, щоб зрозуміти, що ні, це не випадковість, у них там длубатися в носах, це не фігурально, нічого не робити, а цілком притомна історія. Ну, більше того, губернатор Забайкалля не просто в носі длубався, а подивіться, він взяв і те, що надлубав в своєму носі, взяв і витер в куртку чиновниці, яка стоїть поруч. Нічого особистого, скаже він потім. Ні-ні-ні, він не зовсім длубався, а це мошок відганяв. Соромно, але спитаю, а що ж мошки в носі робили у губернатора Забайкалля? От вона мошка з носа через пальчик вилетіла, власне, на куртку чиновниці. Ні-ні, нічого такого страшного. Пана Осіпова із Забайкальського края намагаються відмазати. Висунути, засунути чи що там його зробити, взагалі не має значення. Але щоб ми собі зрозуміли, надлубати в носі чи в інших частинах тіла те, що зайве, і витерти в того, хто нижче за рангом, російська дуже традиція. Але зовсім не російська, виявляється, шлюбні угоди складати. У них там акція антишлюбні угоди, брачний договор, зло.
Против брачного договора. Вот я, я считаю, что это совершенно не наши, это не наша традиция, это не наши корни, это не...
Тогда я не понимаю, как это все у вас укладывается вместе. Метод. Это не наш метод, да.
Я вообще не представляю, как два любящих друг друга человека, особенно молодых человека, могут перед тем, как пойти в ЗАГС, сказать: а сейчас мы вот сядем друг напротив друга, а я объясню, о чем я там говорила.
Ну, подождите, но вы сейчас сами только что вот нам сказали. В семье выгоднее, чем вне семьи.
Да, и распишем, что если я заработаю, это достанется мне, а ты уж сидела с детьми, извини. Вот я этого вообще не понимаю, считаю, что брачный договор – это совершенно не про наши традиции.
Угу.
Ну, тепер дивіться, очевидно, що ця прекрасна пані геть дупля не рублять у тому, що таке взагалі шлюбна угода. Брачний договор – це м, не про те, як вона розказала, ти сидиш з дітьми і тобі нічого, а зовсім може бути навпаки. Або як домовляться. Ну, домовлятися, в принципі, геть не російська традиція, і це правда. А що дуже исконно русское, демонструємо вам на прикладі героя С В О. От він, будь ласка, лише тримайтеся за серця, хапайтеся за стільці і слабкодухих забирайте від екрану. Бо герой С В О мало того, що гвалтував регулярно свою падчерку, так ще й... Е, дивіться.
Я опекал какое-то время, ну, внес положительные, так скажем, коррективы в ее жизни, но так сложилась судьба, что пока наши пути э, жизнь разбила, ну, разделила, скорее.
Что-то произошло?
Ну, так оказалось, что она в приюте сейчас, вот, под определенным влиянием.
А почему эта девочка вообще оказалась в приюте? Она сирота, у нее нет родителей?
Нет, у нее есть родные, но они тогда, на тот момент, были, ну, скажем так, не очень квалифицированы в воспитании.
А как вас свела судьба с этой девочкой, с ее родителями?
Ее мама э, приводила в лавру и молилась, чтобы, ну, с дочерью все было более благополучно и так далее. И так вот вышло, что мы познакомились. Вот. Ей было восемь, и вместе мы пробыли, когда ей было восемь, девять, десять лет. Вот, ну, два года. Ну, так вот
Що означає «вместе мы пробыли»? Це те, що він гвалтував восьмирічну дівчинку. М, ну, так, на секундочку. І звуть цього героя С В О, в лапках, звісно, Клауд Ромель. Систематичне зґвалтування – це те, в чому його звинувачували. Власне, а коли його зловили в ліжку з школяркою, він сказав, увага, що робив їй медичний масаж. А, так, це очень русскоскрепно, очень русские традиції. Поліцейські почали перевірку, але цей персонаж взяв і куди звалив? Правильно, на війну воювати. Тоді його затримали, але суд чомусь відмовився заарештовувати. А що? Тепер по телеку показують виправдальні сюжети про те, що це не він поганець, а всі навпаки.
вышло, что э, ее мама и родные ее от меня, ну, так скажем, решили, да.
Почему?
Ну, основная причина конфликта в том, что она уже видела во мне полностью родного человека. Вот, то есть, как и маму, и папу, и она, они понимали, что еще год пройдет, и как бы, ну, она полностью уже,
Ревновали?
ну да, ревность, вот, и
Ну, власне, в такому дусі далі продовжують всю історію розповідати про те, що оцей персонаж насправді гвалтівник, і правоохоронці таки справу відкрили про- проти нього, і свідчення є, і дитину від нього ховають, але він розповідає про якийсь медичний масаж в ліжку зі школяркою. От такі собі рускоскрепні рускоскрепності. Ну, йдемо далі, рускоскрепні некуда. Ви ж чули про те, що м, е, там же ж бездітних е, податками планують обкласти. І таки обкладуть, можете не сумніватися. Вони вже вирахували три, п'ять, десять, двадцять п'ять відсотків, скільки хто платити має. Обурило навіть отого ем, коцнутого Мардана пропагандиста. Він взагалі якось сміливіну останнім часом напився і е, дуже якісь такі дивні речі, не в ногу з е, загальною пропагандою говорить.
С рождаемостью в России угрожает национальной безопасности уже сейчас.
Ну, в принципі, ми не проти, абсолютно, повторюся ще раз, давайте менше, чим менше їх, тим менше нашим роботи тут, безпосередньо на українських землях.
А через пять-десять лет, честно говоря, страшно даже думать.
Нам не страшно.
У кого матка, тот и отвечает за демографию. Типа, у тебя есть, значит, ты должна родить. Значит, ты просто инструмент, который должен нам обеспечить граждан. Это полная ерунда.
Це, нагадаю, це той самий Мардан, який казав, що, в принципі, жінок в вищі навчальні заклади можна пускати лише тільки після того, як вони понароджують, ну і бажано, як він казав, м, в віці клімаксу. Ну так, на секундочку.
Это полная ерунда. Дети рождаются в семье. Там, где есть мама и папа. А если папы нету, или если папа говно, или если папа просто инфантильный придурок, то вы как бы чё
Він, в принципі, описав таку якусь, знаєте, дуже російську традицію, рускоскрепність і стандартність. Ем, ем, підводить правильно, не народжуйте, не народжуйте. Головне гасло здорового глузду в Росії.
как бы женщинам-то предъявляете? Вы, вы что от них хотите? Чтобы они вышли замуж за государство и рожали детей, потому что им дадут материнский капитал? Вам не кажется это идиотизмом? Мне, например, кажется. Плюс три процента к
Ну, бачите, йому то здається, але насправді так воно і буде. І е, теза про те, що ви, якщо не хочете виховувати, можете народжувати і в церкву віддавати, це теж сюди. Ну, а далі замість церков підставляйте будь-яке слово. Військові училища, е, ремісничі майстерні, державні що завгодно. Вони чітко знатимуть, куди направлятимуть цю дитину. Е, відверто кажучи, в окопи, м, без сумніву. Бо що потрібне м'ясо?
подоходному налогу, плюс пять процентов к налогу на наследство и плюс ноль целых пять десятых процента к имущественному налогу. Может
Ви прослухали пропозиції, як обкласти податками тих людей, які е, дітей не народили. Чи може людина народжувати, чи не може, чи хоче, чи буде, чи не буде, чи має від кого, взагалі нікого не цікавить. Іди народжуй. Нагадує, нагадує нацистську Німеччину все більше і більше. Не повірите. Ну і далі про нацистську Німеччину. Не повірите, але виявляється, о боги, на Російщині є люди, які не проти війни. Точніше, вони проти, але не в курсі, що вона йде.
Остаются те, кто сидят, бурчат против. У нас вот как-то есть там, те воюют, и кто их поддерживает, и есть те, которым вот без разницы.
Паралелепіпедно.
И когда мы говорим, что у нас общество сплочено в основном, да, но все равно вот это не пятая, не пятая колонна, как хотите назовите, безразличные, правильно, да, ключевое слово? О! Безразличные, они существуют. А сегодня, чтобы побеждать, наверное, надо всей страной понять, что от каждого зависит. Сейчас там вопрос по, по пандемии, там, по каким-то там деньгам все скажут, это мое. А я вспоминаю, вот я пацаном был, у меня бабуля жива была, она войну пережила. У нее такие бумаги были. Знаете, что такое?
Облигации.
Облигации. И она, по-моему, в семьдесят пятом году еще по ним получала какие-то копейки, потому что государство на войну у народа занимало деньги. И люди на это шли массово. Никто слова против не говорил.
А тепер е, сконцентруємось зараз на цьому меседжі. Безразличные, всі сконцентрироваться, всі сплотиться должны, це все зрозуміло. До чого готують зараз росіян? До того, що держава примусом забиратиме у них гроші. Дуже демократично, дуже традиційно, рускоскрепно і далі по тексту. Ні-ні-ні, це насправді не так грохнеться, як нам би швидко з вами того хотілося, але тим не менше жити вони стануть гірше. Це очевидно. І слово «ліміти» звучить від алкогенерала Гурульова не просто так. Ліміти виникнуть передусім на соціалку. Так-так, Пітер і Москва не постраждають першими, або взагалі може їх і пронести. Не пронесе те, що далі від м, московських кілець, кільцевих доріг. Тому, а, що перше, напевно, що ті, хто бояться сказати, і ті, хто пам'ятають або можуть пам'ятати з переказів. Пенсії злетять першими, далі всі соціальні виплати. Точно не будуть знімати оцей материнський капітал, бо ж народжувати мають ті, хто матки мають. Пам'ятаєте?
Ну давайте мы скажем, что сегодня уже не СВО, сегодня Вторая Великая Отечественная война. Нас пытаются уничтожить. Это Отечественная война. Это всего,
Просто соромно, але спитаю, а хто вас намагається знищити на вашій території? Ну от хто? Чим? М. А виявляється, що є способи і методи.
это угроза всему Отечеству. Надо денег, давайте будем скидываться.
Ну, от, власне, надо денег, давайте будем скидываться, це і головний меседж, до якого вони ведуть. І надо денег, давайте будем скидываться буде продовжувати залишатися мейнстрімом у них. Ну, нафта, долари, запаси, резерви. Звісно, ми не в країні єдинорогів живемо і розуміємо прекрасно, що воно не грохнеться і не хлопнеться. І так, ми бачимо нашу інфляцію. І так, ми розуміємо, що психологічну позначку в десять вона цілком, ймовірно, може Перейти. Але в нашій країні війна. І так, ми будемо платити військового збору більше. Так, бо війна в країні. І погодьтеся, це дуже класно, коли ти можеш обійтися лише тим, що платиш більше військового збору. Ну і, звісно, донати. Це історія про те, що ми з вами в тилу маємо мати розуміння і чітке усвідомлення щастя, що ми в тилу. ку ар-код для того, щоб залишатися в тилу. сто десята бригада імені Марка Безручка під Покровськом. Ви знаєте, де це. Ви знаєте, як виглядає зараз Покровськ. Ви знаєте, що кілька кілометрів і фронт. Ближче рукопашка або близький стрілецький бій. Потрібні дрони. Давайте скинемось. Ну, принаймні, це те, що ми можемо зробити. Що можуть зробити вони і що вони регулярно роблять? Вони вчергове принижують тих, кому налапшали, наобіцяли, що все буде в шоколаді. Отих от колаборантів, які навішали два ряди медалів і орденів, тепер фактично відправляють, ну, подалі за текстом, за лісом, за озерами, за річками, за течіями. А як так вийшло, що ти воював за Росію, а тепер Росія тебе і в носі немає?
Столкнулся с таким, когда я пришел со своими наградами, мне сказали: уберите свои побрякушки, вы их не в Российской Федерации получили, можете отдать детям поиграться или выкинуть.
Это это где?
Это центральный военкомат города Макеевки.
Ну, отак от вам на секундочку.
А кто это, начальник такой сказал?
Це кінець розкраски. Ну, отак от використаних, е, колаборантів викидають.
Ну, я не знаю, их там двое было в одинаковом звании. Вот. А
І далі буде більше. Використаних колаборантів викидатимуть, утилізовуватимуть і ніяких виплат їм, ну, не належить. Все дуже і дуже просто. Їх турбує три теми. І от одна з них.
Сейчас ключевой вопрос действительно о том, будет ли окончательно оформлено на этом саммите решение об ударах вглубь России. Вот это, это будет ключевой.
Ничего там не будет. Там ничего не будет.
Давайте остановимся.
<laughs> Будет, не будет, нічого не будет, саміт, пересаміт. Ну, про що мова? дванадцятого жовтня мав відбутися Рамштайн, не відбувся через ураган, знаєте, в Сполучених Штатах Америки. Ураган виявився не таким потужним, як очікували, і окей, ми з тим задоволені. Зеленський поїхав в турне, об'їздив Францію, Німеччину, Італію, в Ватикані з Папою Римською зустрічався. І питання у тім, що він переконував колег у тому, що насправді потрібно Україні. Рамштайн буде, його перенесуть. Бесіди будуть, говорити будуть. І так, точно мають вирішити, наскільки глибоко можна бити в Росію. Не чи можна, а наскільки глибоко. Принаймні, мені би так хотілося, і я дуже сподіваюся, що так і буде. На що сподіваєтеся ви, чи вважаєте мене занадто оптимістичною в цьому питанні? Можете написати і аргументуйте, чому ви вірите, не вірите, або який варіант ви бачите після Рамштайну. А що у них підгорає, то це безсумнівно. Підгорають склади боєприпасів. Ви ж помітили? Підгорають нафтосховища і нафтоперевалочні бази. Ну, ви ж теж помітили, і вони помітили, в Феодосії скільки там днів горить? Так от, це раптом що? Не іноземна зброя. Ну, так, на секундочку.
Отже, пункт номер два, що їх цікавить найбільше, це що слухає Мізуліна. Ви не повірите, але вони витягають Мізуліну щоразу, якщо їм потрібна якась, ух, несподівана зброя. От вам.
У меня супер срочная, супер важная информация для всех. Хочу всем пожелать хорошего дня. Да, я слушаю кей-поп периодически, это правда.
Я просто розумію одне, а що має статися, щоб жінка в такому собі віці при посаді, по-перше, її чук штирить в один бік завжди постійно. Ви помітили, на, направо її перекошує. А по-друге, щоб вона записувала от такі змістовні м, відейки. Ну окей, записує то собі та й записує, яка країна, така і зброя. Катерина Мізуліна, зброя Російщини. Ще одна зброя – це алкашка. Ви прекрасно це знаєте. Країна номер раз за кількістю вживання алкашки. З п'ятнадцяти років їм починають ставити цироз е, печінки. Не жартую, це зараз серйозно. Вперше а, алкоголь пробують дванадцять-тринадцять років, ну, дуже часто з батьками. Ну, а далі, ну, а далі ви самі прекрасно розумієте. Вічно молодой, вічно п'яний. Чо вічно молодой? Бо вмирає рано. Путін же ж казав або від аварій, або від горілки.
Редакции газет «Правда», я боюсь, если бы им такой, такие цифры предложили бы, люди сказали бы, ну это чересчур.
А знаєте що? А запропонував Росстат інформацію і цифри, що росіяни стали менше пити.
Ну нельзя уже, в общем, совсем-то издеваться над людьми. Нельзя так врать-то в глаза, бесстыдно. Но если это правда, дай бог, дай бог. Прочитал о том, что в нашей стране люди стали гораздо меньше пить. сорок восемь процентов россиян сказали, что не употребляют алкоголь вообще. Тут
Ну, все, молодці. Це прекрасно. сорок вісім відсотків це скільки? Кого ви опитали? Себе і кота? І кіт це сорок вісім відсотків?
я демонически захохотал. Не, я понимаю, что, возможно, вот э, мой круг общения — это люди глубоко испорченные, несовременные. Люди стали меньше пить, но вот чтобы половина россиян вообще не употребляли алкоголь, мне кажется, это, ну, так, слегка оптимистично. То есть было бы неплохо, конечно, но вот с легким перебором. Министр здравоохранения Михаил Мурашко
Так, давайте спершу про алкашку. Ну і там далі а, аналітика, яка визначає, що найбільше, ви не повірите. Як ви, от, до речі, думаєте, якого алкогольного напою росіяни вживають найбільше? Ні-ні-ні, не настойка боярышника, і навіть не горілка, і навіть не самогон. Червоне вино. Я так розумію, що церква винна у масовому алкоголізмі росіян. Ну, насправді це іронія і жарт, який не вірить навіть цей Мардан. Двічі за ефір, двічі за тиждень він виступає проти офіційної лінії пропаганди. Тара-пара-па. Так буває. І да, тут ще один моментик. Червоне вином червоним вином, але виявляється так, що навіть пиво не входить в топчик. А це біда.
Ем, горілка так взагалі пасе задніх. Але тим не менше вони переконують у тім, що росіяни завдяки генетичному коду можуть жити до м, ста двадцяти.
Настаивает на том, что россияне могут прожить до ста двадцати лет из-за особенной россиянской генетики, наверное. <coughs> Что это за генетика, я не знаю, которая позволяет до ста двадцати лет прожить.
Я на цьому пропоную поставити три крапку і напишіть Мардану, що це за генетика. Які складові цієї генетики? Вони пропонують зламати код генетичний росіянців для того, щоб змусити, змусити їх жити до ста двадцяти. І це цілком може бути. Вони можуть зламати все, що завгодно, так як зламують, до прикладу, там, коди на під'їздах, на чемоданах, на валізках, на сейфах і в головах. Код голови ж зламали росіянської, чому ж генетичний не можуть зламати? Отже, наступного тижня головна тема у них буде, а, про що домовляться, коли домовляться і як будуть домовлятися на чергових зборах Рамштайну щодо ударів вглиб Росії. Будуть аналізувати оцю от шалену кількість пропагандистських і не дуже достовірних публікацій в західній пресі про те, що Київ нібито готовий на якісь поступки. Насправді ні, про це офіційно заявляють. Ну і третє, звісно, вони будуть переконувати у тому, що ми з вами точно не виживемо цієї зими. Ми скручуємо пальці в комбінації з трьох пальців, бо виживемо, куди ж ми подінемося, нам ще країну після перемоги відбудовувати. Ну і так, так, беремо телефони, скануємо ку ар-коди або переказуємо гроші за реквізитами. Вони потрібні нашій армії. Вам спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь.